собі засолити лососи. Башматке я розморозила. І я не знаю, як хто робить. Я завжди даю багато солі, бо не люблю дуже смака, от прям тої риби. Так, я на оку, на оку даю просто багато. І дрібочку чуку. Była bardzo młodna, no przerazające dla taki czego po prostu. Чимало я дала. Я ще даю більше. І все накриваю кришкою і на ніч в холодильник. Ставлю. І зранку буде дуже смачно. Так як в мене сьогодні я зранку роблю, то буде е, вечором. Я собі на вечерю візьму щось. Ось така смакота.